В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять восьме квітня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як співачка, народна артистка України Наталія Бучинська, художник, графік, батько української гривні Василь Лопата і воротар футбольної команди «Динамо», наш земляк, уродженець селища Лугини Віктор Банников. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року розпочалася депортація українців з їх етнічних земель у Польщі. В календарі ООН Всесвітній день охорони праці, а в православному календарі чистий четвер перед Великоднем. Найважливіші новини останнього часу соціальні стосуються кожного з нас. А саме уряд скасував з першого травня пільгову ціну на природний газ і встановив нову єдину для населення і промисловості ціну за тисячу кубометрів шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень, тобто шість гривень вісімдесят вісім копійок за кубометр. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що це останнє підвищення вартості газу і надалі він дорожчати вже не буде. Експерти вже підрахували, що це подорожчання призведе до зростання вартості теплової енергії на шістдесят відсотків. Крім того, в Україні змінено норми споживання газу для розрахунку субсидій, а з першого травня суттєво зросте вартість електроенергії. Також з першого травня в Україні буде відмінено податок на пенсії. А з першого грудня уряд пообіцяв підняти соціальні стандарти, тобто зарплату і пенсії, на десять відсотків, а не на шість відсотків, як планувалося раніше. Додам, що частину цих новацій ще має затвердити Верховна Рада України. І ще про вагомі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі минулої доби терористи двадцять дев'ять разів обстрілювали наші позиції. Надія Савченко перебуває в українському консульстві у Ростові-на-Дону. Сьогодні її доля вирішується на найвищому дипломатичному рівні. На Харківщині у Шевченківському районі знайшли нафтове родовище. До жовтня в Україні встановлять понад один мільйон лічильників на тепло. Світовий конгрес українців рішуче засудив заборону Росією меджлісу кримсько-татарського народу.
Як чорне відлуння подій на фронтовому Донбасі в Житомирі відспівували тридцятичотирьохрічного Олександра Заліска, який загинув на фронтовому Донбасі за кілька днів до демобілізації.
Своєї мобілізації Олександр Заліско не дожив усього п'ять днів. двадцять восьмого квітня минав рік, як чоловіка призвали до лав Збройних сил України.
Жив з нами на одній площадці. Це була чудова, прекрасна дитина, яка завжди посміхалася, яка завжди світилася радістю, і дуже жалко, жаль, що так трагічно закінчилося його життя.
Зустріти загиблого героя на майдан Корольова прийшли понад сотня житомирян. Люди несли квіти, аби вшанувати пам'ять Олександра Заліска. Прощалися з героєм на колінах.
Хотів би сказати, що ми не будемо кидати ні дружину, ні дітей. Будемо піклуватися, кожен по мірі сил. І хай Бог потішить цими словами надію, що той, хто в Христі, він не помирає, а буде жити вічно. Хай земля йому буде пухом, і хай він дочекається воскресіння мертвих разом з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.
Житомирянину Олександру Заліску в липні мало виповнитись тридцять чотири роки. У чоловіка лишились рідні – батько, сестра, дружина та двоє дітей – семирічний син та дворічна донька.
Дуже прошу влади, чи купить, щоб чи купили, чи дали гроші на жилье, щоб ми їм купили, щоб пришвидшили, бо дитина піде в перший клас, йому немає де займатися. Я хотіла б, щоб ці дітки, ну, були добре виховані, щоб вони, ну, звісно, вони будуть мати потреби, тому що батька немає і, і матеріально вони будуть завжди, але хоча б, ну, криша над головою, хоч дах над головою. Оце все, що я прошу.
І ще про неординарні події на Житомирщині. Після свого концерту в Житомирі Діма Коляденко передав частину виручки на лікування онкохворої дівчинки Насті Жук. У Житомирі завершився учнівський кінофестиваль «Жук». Його переможці отримали нагороди. А в головному управлінні Державної фіскальної служби в області скоротили двадцять дев'ять відсотків працівників.
Нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка цього тижня продовжує низка цікавих фактів про нього. Виявляється, із шістдесяти відпущених йому Богом років сорок він прожив у Львові. Тут його пам'ятає кожна вулиця, кожен парк. Він присвячував Львову вірші, був щиро захоплений ним. Можна сміливо казати, що це місто Івана Франка. А ще він був першим професійним українським письменником, який відважився жити з праці пера. Не мав державної роботи, не мав жодних нагород, не мав кафедри в університеті. Мав замість того Львів і напутні слова для нього. Цитую: «І підеш ти в мандрівку століть з мого духа печаттю». А за народним календарем сьогодні господарі повинні оглянути пасіки. На День Святого Пуда діставай бджіл з-під споду. Наші предки вірили, що бджолиний рій, який залетів на чужий двір, обіцяв господарю дому щастя. На пуда калина і горобина бруньки розпускають. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.